Близько півтисячі людей прийшли на віче в Івано-Франківську з нагоди 91-ї річниці Дня Соборності України. На початку ХХ століття в цей день Західноукраїнська Народна Республіка з'єдналася з УНР. Акт Злуки проголосив об'єднання українців по обидва боки Дніпра після 600-річної перерви. На віче влада говорила про досі існуючу загрозу існування держави, яка чекає другого туру виборів.
Що обрати? Європейську інтеграцію чи північно-східний напрям розвитку нашої держави? Обрати можливість мати право в своїй державі свою рідну мову за державну, чи обрати насадження другої державної мови?
Цього ж дня рівно 20 років тому живий ланцюг з людей з'єднав Івано-Франківськ із Києвом. Цю акцію історики вважають передвісником проголошення незалежності України. Місцеві учасники подій згадують, що того дня ще при радянській державі вони відчули національне єднання.
Навіть на Сході люди, які, можливо, так упереджено ставилися до тих питань, які ставили в нас на Галичині, вони потім, коли слухали наші аргументи, виходили, ставали разом з нами. І це був дійсно ланцюг єднання, який єднав Східну Україну з Західною, тобто те, що і зараз ми пробуємо робити. І, власне, такі заходи треба робити.
Пам'ятаю, це зразу до нас люди почали підходити. Ми мали кілька гасел. А навіть до нас підійшов був Кравчук, пам'ятаю, курчині такі спортивні балонові. Бо у нас було таке гасло, що 17 вересня 1939 року не звільнення, а окупація. То так з іронією до того віднісся, бо він ще ж тоді був у цьому секретарем Комуністичної партії України.
Святкування Дня Соборності в Івано-Франківську завершилося урочистою академією в облмуздрамтеатрі.